В цей час вже в місто заходили окупанти.
Заходили тільки.
Заходили, зайшли, вже вони вже були.
Що, такі лояльні?
Привели хлопців, поставили їх до стінки з тим, що це нацики.
Це в тому числі і ваш прокол.
Ми можемо взяти на себе всю повну відповідальність? Мабуть, не можемо.
Що ви маєте на увазі?
Ми не зможемо уявити, яким чином виживають наші люди.
Почали рублями завалювати людей.
Це якісь недоросійські рублі.
Ну, ось ви кажете про деокупацію.
ЗСУ, наша тероборона зайдуть в місто.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про життя в окупації. В гостях очільник міста Пологи Юрій Коноваленко. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Серед останніх новин до міста Пологи знову прибула чергова партія російських чмобіків. Проте місцеві кажуть, що у них немає, не вистачає екіпірування і вони ходять у цивільному одязі. Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, чи дійсно це так? А якщо так, то, можливо, збільшилась кількість і мародерства, і крадіжок. Ось що можете сказати з цього приводу?
Ну, по-перше, чмобіки мобілізовані з'явилися в Пологах відразу після того, як була оголошена мобілізація в Росії. І жовтень місяць, ще коли було тепло, вони перші заїхали, змінивши тих, хто перед цим був, провівши ротацію. Дійсно, і в жовтні, і зараз частина з них ходять в цивільному. Я не можу сказати, чи їм не вистачає одягу, чи вони просто банально бояться. Але те, що такі випадки є, і вони дійсно інколи їх відрізнити від, як кажуть наші жителі, відрізнити від мирних жителів дуже складно, хоча відрізнити їх можна.
Ну, а взагалі, яка сьогодні ситуація у місті? Ви ще влітку зазначили, що дуже мало людей залишилося, ну, власне, місцевих. Переважна більшість – це вже якісь заїжджі росіяни або військові з РФ.
Я можу говорити зараз, хочу говорити не тільки про місто Пологи, але й про всю громаду, оскільки наша громада до початку, до 24-го налічувала більше 30 тисяч жителів. Коли розпочалися бойові дії, коли розпочалася окупація, то частину наших сіл вони пройшли практично без єдиного пострілу, тобто рухаючись до поліг.
Спротиву не було, військових наших не було.
Там більше військові зустрічали більше перед містом Пологи. Тобто вони від Черніговки і від Токмака пройшли через села. І такі села, як Семенівка, Григорівка, Басань, Тарасівка, Вербове, Новофедорівка, ці села вони окупували умовно 3 числа, і 2-го, 3-го зайшли, і жителі просто не змогли, не встигли виїхати. І там жителів залишилося більше, десь відсотків 50.
Що стосується міста, села Інженерного, село Пологи, там Костянтинівка, це села, в яких йшли і йдуть всі 9 місяців бойові дії, звідти виїхало значно більше людей. За нашими розрахунками, вони не є зовсім точними, порахувати кожну людину не можна. Сьогодні в місті залишилося близько 4 тисяч жителів. В громаді залишилося близько 10 тисяч всього, тобто 6 тисяч є по селах. Частина жителів міста, наприклад, багатьох знаю, хто виїхав до родичів в села, тому що там безпечніше.
Угу.
Місто Пологи фактично перебуває, якщо не на лінії фронту, то це, мабуть, другий ешелон.
Поряд.
І з 3 березня постійні прильоти, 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 вони сьогодні продовжуються. Тому люди рятуються як можуть.
Ну а як ви виїжджали з окупації? Як це було, розкажіть нам?
Я навіть зараз, аналізуючи, вважаю, що певною мірою мені пощастило. Тому що рано вранці разом з нашими працівниками ДСНС, двома мікроавтобусами ми завантажили людей маломобільних, хто особливо не може рухатися. Я сів на свій автомобіль, звичайно, і родичі мої поїхали. Ми виїхали відразу після 5-ї години, як було комендантську годину в них світовий день. Ну, мабуть, пощастило тим, що стояли на блокпостах ті військові, які мене просто не взнали. Декілька разів мені пропонували співпрацю, я сказав, що я співпрацювати не буду. Однозначно, навіть один із командирів сказав, ми бачили ваші відео, ваші звернення, які були, ми прекрасно розуміємо, що ви не будете співпрацювати.
Що, такі лояльні? Типу, ми бачили.
Ні, да, бачили, декілька разів ставили до забору, щоб розстріляти. Мабуть, це були погрози, стріляти ніхто не стріляв, але до стінки ставили. Перший раз декілька наших хлопців привели, хоча хлопці не пологівці, я їх не знав, цих хлопців. Ну, привели хлопців, поставили їх до стінки з тим, що це нацики. І от кажуть, що ти так їх виховав, а я вчитель за освіту, я думаю, вони про це все знали, про мене все. Ставили до стінки з тим, що грозилися розстріляти.
Слухайте, ну технічно ви відмовилися перший, другий раз, і вони вам давали ще час для того, аби подумати, або як це відбувалося?
А ні, не подумати, все було дуже просто. Як вони сказали, поки у нас ідуть бойові дії, і нам ніколи ставить свого мера або вас заставить, значить, поки ви займаєтесь комунальним господарством,
І ви займалися?
виключно комунальним господарством, електроенергія, вода, світло, все, що можна, газ, те, що там вдавалося відновлювати, і плюс гуманітарна допомога, дякуючи підтримці обласної державної адміністрації, нашим підприємцям, які тут збирали і відправляли в Пологи гуманітарку, а ми її там приймали і роздавали. Ну, я виїздив 11 квітня, Ми за цей період за 3 тижні видали 16 тисяч наборів. Тобто ми цим робили. І в них цих проблем не було, вони не... Але це буквально залишалось декілька днів, мабуть. Ну, мені вже сказали, що очікується, за мною прийдуть. Мені ставили вони в вину в те, що я снабжав, харчував, підвозив тероборону нашу. І сказали, ми тебе здамо військовим, хай вони тебе спалять. Такі слова були від одного з чеченців.
Ви кажете, гуманітарку роздавали, завозили, проте я так розумію, що зараз там великі проблеми з цим. Окупанти не пропускають гуманітарні вантажі. Я так розумію, що в Пологах тих же зараз не працюють ні аптеки, ні продовольчі крамниці.
Ну, ситуація, дивіться,
Або завозиться все з окупованого Криму.
вона дуже складна ситуація, дуже складна, і я навіть, мабуть, не можу уявити, ми не зможемо уявити, яким чином виживають наші люди. Але люди виживають. Дивіться, були періоди, коли нам просто із Запоріжжя йшла гуманітарна допомога, її зупиняли на під'їзді до Поліг і зупиняли, не давали. Потім дозволяли, ми її привозили в притулок, фасували, перекладали і запрошували людей.
Ну, а ось і зараз яка ситуація?
Зараз з 1 вересня взагалі нічого не дозволяють. Нічого не дозволяють.
Ну, вони щось своє завозять, правильно?
Так, вони сказали, що Пологи забезпечуються повністю Російською Федерацією.
Як ви, будучи тут сьогодні у Запоріжжі, контролюєте взагалі перебіг справ там у Пологах?
Ну, звичайно, що залишилися люди, які інформують про ситуацію, яка там відбувається. Ми все важче і важче.
Заступники ваші або хто?
Є, ну, наші жителі, батьки моїх працівників, наприклад, залишилися. Є наші працівники, які працювали в комунальних наших закладах, які не змогли виїхати з різних причин. Хворі батьки, хтось там залишився доглядати батьків, хтось залишився доглядати 2-3 будинки там своїх дітей. Ну, не змогли виїхати. Просто є такі. Вони нас інформують з різних територій нашої громади. І як тільки якийсь хоч зв'язок з'являється, люди пишуть, телефонують, навіть використовуючи російські сімки, телефонують, передають і про ті події, про які вже в засобах масової інформації ми бачимо, ну, люди про це інформують. Ми про це знаємо. Але, на жаль, ну, ситуація гуманітарна дуже складна. І найскладніше – це з охороною здоров'я.
Що ви маєте на увазі? Окупанти на базі однієї з місцевих лікарень зробили свій госпіталь, а людей не пропускають туди, правильно?
Ну, так. 2 квітня вони заїхали наш БЛІЛ, тобто стаціонар БЛІЛ, нашу районну лікарню, вигнали звідти наших всіх лікарів, розмістили в лікарні там свій госпіталь, розмістили своїх поранених. Наші люди 2 дні практично на вулиці проводили прийом громадян. Після того по периметру лікарні було вивішено міни, і всі лікарі залишили територію. Абсолютно більшість з них виїхала. От, дехто, правда, залишився.
Ті лікарі первинної медичної допомоги і лікарі вторинки, тобто декілька там залишився хірург, наприклад, і там невропатолог, вони пустили в поліклініку, і люди, практично не маючи ніяких засобів, проводили прийоми. І це все відбувалося до позаминулого тижня, коли вони просто вивезли все, коли під натиском наших військ, мабуть, стало зовсім гаряче, і вони вивезли з стаціонару абсолютно все. Подушки, ковдри, кроваті, вивезли все. Ми сьогодні до кінця не знаємо долю комп'ютерного томографу, який вони потім показали, сказали, що це вони встановили. Хоча він був встановлений за державні кошти в рамках великого будівництва. Да, вони ролик цей показали, що вони привезли з Пензи томограф. Ми не можемо знати, він дуже важкий. Ну, наші люди їх туди не пускають практично, але не можемо за нього знати.
Ну, тобто у місті сьогодні лікарів не залишилося, які би працювали.
Частина залишилася і, на жаль,
А ота частина, яка залишилася, зараз вони співпрацюють з росіянами?
так, частина співпраці.
Співпрацюють. Тобто вони без української зарплатні сидять, з ними комунікації зараз з української сторони немає, вони співпрацюють з рашистами.
Ті лікарі, ті вчителі, всі бюджетники наші, які не пішли на співпрацю, вони залишились там, отримують нашу українську заробітну плату не з бюджету.
Угу. Яким чином? Можете пояснити?
Так, звичайно, яким чином?
Як все це відбувається? Тому що українські банки там не працюють, та ж пошта, напевно, вже також не працює, на ту територію з нашого боку, з української сторони нічого не пропускається. Як знаходити ось ці моменти?
Дивіться, ну, наші люди в будь-які часи знаходять можливість щось привезти з Оріхів, з Токмака, вибачте, Оріхів, дай Бог, сражається, і він стримує дуже багато, як і Гуляйполе. Дивіться, хтось їде в Бердянськ, хтось їде в Токмак, привозять звідти продукти, і в обігу в Пологах зараз ходить виключно гривня. Сказати не можна, що люди, хтось не отримав російські рублі. Так, отримують. На жаль, близько 30 вчителів, близько там 20 техпрацівників
Це як типу подачки, да? Ну, умовно кажучи.
пішли працювати і отримують заробітну плату російську, вони з рублями. Всі, за нашими даними, десь близько 400 жителів громади бюджетної сфери, які залишились там і не пішли на співпрацю, вони на свої карточки, ми їм перераховуємо кошти, вони на свої карточки отримують кошти і обналічують або по карточках працюють. І у мене є інформація від наших жителів, які не пішли на співпрацю, які вдячні, що вони можуть тільки завдяки цьому вижити.
Ну, ось ви кажете, тим не менше, почали рублями завалювати людей. А що стосується пенсій, наскільки мені відомо, що росіяни також почали підкуповувати пенсіонерів, виплачують їм ніби пенсію або єдину ось разову ось цю типу допомогу рублями, 10 тисяч рублів.
10 тисяч. Так, є люди, які, мабуть, в силу того, що я не можу оцінити це, в силу того, що їм просто нема за що жити, і погоджуються отримувати російську пенсію. У когось, всі, хто отримують пенсію на карточки, ну, трішки ситуація простіша. В багатьох родичів виїхали, або пенсія зараховується на українську карточку.
А банкомати працюють?
Ні, банкомати не працюють. Сьогодні наші люди навчилися обналічувати і в магазинах, на ринках наші українські жителі, які торгують, по карточки беруть, або навіть здійснюють обналічку, переводять в нал кошти в українські гривні.
Ну, я так розумію, якщо продукція завозиться виключно зі сторони Росії, то там, а ви кажете, гривня ходить, тобто там всі ці продукти продаються виключно за українську валюту, правильно?
Ну, виключно я не можу сказати, хтось за російські, але я знаю багатьох наших жителів, які торгують на ринках, особливо на ринках, да, які принципово не беруть російські рублі, не беруть.
Тим не менш, кажучи ж, до речі, стосовно рублів, що дуже багато фальсифікацій відбувається, і вони там або старого зразку ось ці російські рублі, або взагалі якісь підробка. Дійсно, це так?
Ну, жителі кажуть так, але вони ходять, в обігу вони ходять і на окупованій території приймаються. Знову ж таки, з того, що я чув, я розумію так, що це якісь недоросійські рублі, мабуть, або старого зразка, або і так.
Радянські.
Ну, російські навіть не можу сказати, якого. Але, ну, українська гривня ходить. Найбільше турбує те, і от люди зараз телефонують, що буде з Нового року, тому що вони пустили цю інформацію про те, що з Нового року вони взагалі хочуть заборонити гривню. Ну, я боюся, що в них ніч.
А що вони паспорти зараз видають у вас там в Пологах?
Видають, але я хочу сказати, що такої великої масовості з інформацією, яка є в мене, тако масово люди російські рублі російські паспорти не отримують. Мабуть, ті, хто все-таки пішов на співпрацю і працює в школах, вони, до речі, відкрили 3 школи на території громади.
Угу.
Ну, скільки там ходить дітей, це вже інша справа, але відкрили 4-ту школу, Шевченківську і Григорівську школу, і там працюють вчителі. Ну, я не виключаю, що ці люди отримали російські паспорти, і вони отримують заробітну плату в російських рублях. Так само, як частина медиків.
Ну, це відстежується, якщо вони отримують російські рублі, російську зарплатню, з ними вже...
Так, так. З ними призупиняється. З ними призупиняється. На сьогоднішній день у нас призупинено десь 113 осіб, виплата, призупинено трудові відносини, в тому числі і частиною працівників міської ради.
Хтось пішов гауляйтером.
Ну, з цього випливає питання колаборантства. Наскільки там, чи багато колаборантів сьогодні, наскільки вам відомо, і взагалі що плануєте з ними робити, як виявляти цих людей?
Встановити колаборацію можуть лише спеціальні органи.
Ну і, напевно, не під час окупації, правильно я розумію?
Ну і є факти, що зараз встановлено однозначно, все фіксується, точно так же, як ми фіксуємо всі руйнування.
Ну, все фіксується зараз просто.
Люди нам фотографії, відео кидають, ми його тут же в державний реєстр направляємо. Точно так же, де в засобах масової інформації, наші жителі в чат-ботах або в інших наших групах пишуть, скидають фото, підтвердження тих людей, хто співпрацює. Ну, наприклад, ті педагогічні працівники або всі, хто пішли працювати в школи, ми про них всіх знаємо, і з ними директори шкіл призупинили трудові відносини. Точно так же ті, хто пішли працювати в медичних закладах, головні лікарі, які виїхали, з ними призупинили трудові відносини. Факт колаборації встановить суд і правоохоронні органи.
Тим не менш, я так розумію, що і досить розгалуджений рух партизанський саме у Пологівській громаді, правильно?
Знову ж таки, знаєте, як я не можу...
Зі слів місцевих
Так, зі слів жителів однозначно є, і люди дають координати, повідомляють, і ми передаємо, інші передають, все-таки, щоб розуміти про це. Зірваний автомобіль, підірваний автомобіль російського чи руського
Кацапського. Угу.
голови міста, якого вони призначили, мабуть, все-таки це працює в нас. І більшість людей, я впевнений, абсолютна більшість людей очікують повернення української влади.
Наскільки я розумію, якщо подивитися на карту, власне, через Пологи проходить ось ця стратегічна дорога до Маріуполя. Чи місцеві, можливо, повідомляли, що останнім часом збільшилася кількість ворожої техніки, можливо, якесь купчення? Щось відомо?
Так, однозначно повідомлялося. До речі, повідомляється про рух як і в сторону Маріуполя, величезні колони, так само, як і колони рухаються, наприклад, в сторону Оріхова, через місто рухаються. Ми вже, ви знаєте, ми вже давно замітили, як тільки на території громади зникає зв'язок мобільний, український, російський, ну, різні варіанти.
Угу.
Наші люди умудряються з різних карточок телефонувати. Як тільки зв'язок зникає, значить відбувається якась ротація, якийсь рух відбувається.
Ну, ось ви сказали за зв'язок, наскільки я розумію, що там часто немає ні мобільного зв'язку, ні інтернету. А що з комунікаціями, що з інфраструктурою, світло, газ, вода, тепло, що у людей є?
Газ в Пологах зник десь в травні місяці.
І донині немає.
Нема донині, оскільки між Гуляйполем і Пологами проходить лінія високого тиску, і вона була розбита. Там на тому місці така яма метрів 5 вирва, і газу немає до сьогоднішнього дня. Там. Що стосується електроенергії, то вона періодично відновлюється.
після обстрілів зникає, потім відновлюється. В залежності від того, якщо є електроенергія, працюють насосні станції, комунальне підприємство «Водоканал» наше, працівники ті, що залишилися, намагаються подавати воду за можливо. Якщо є електроенергія, є вода. Вона періодично є, періодично нема.
А стосовно настроїв самого населення? Жити в окупації всі ми розуміємо, що не мед, тим паче, якщо окупанти здійснюють натиск на людей, емоційний, фізіологічний і так далі. Які настрої сьогодні панують серед населення?
Ну, знову ж таки, я кажу про те, що ті, з ким я спілкуюся, вони чекають на повернення.
Вони чекають на повернення України.
Коли задаєш питання, які настрої в решти людей, так, звичайно, невелика частина, мабуть, все-таки чекали. Руський мір. Невелика частина.
Не вважаєте ви це як міський голова? Вибачте, можливо, вам не сподобається це, тим не менше, що це в тому числі і ваш прокол, що є такий відсоток колаборантів, що у людей були такі настрої ще попередньо до повномасштабного вторгнення, що місцева влада, можливо, не зовсім недостатньо робила для того, аби українці відчували себе дійсно причетними до цієї держави, дійсно усвідомлювали свою ідентичність, причетність до цієї нації. Вам не здається так? Ну, це мається на увазі галузь освіти, галузь культури, що-небудь.
Ну, зрозуміло, якщо серед працівників міської ради є декілька чоловік, які стали колаборантами, мабуть, в цьому є моя провина або там керівництва міської ради в тому, що не розгледіли цих людей своєчасно і так далі. Але ми, ну, як історик за освітою, як людина, яка в 2000 році всі російськомовні школи перевела на українську мову навчання, як людина, яка на всіх святах в далеких 90-х роках почали виносити прапор України, я вважаю, що ми зробили дуже багато. Зрозуміло, що за кожного такого нашого громадянина, нашої жителя нашої громади, який перейшов, звичайно, соромно. Але сказати, що соромно, так соромно, але сказати, що, ну, ми можемо взяти на себе всю повну відповідальність, мабуть, не можемо.
Соромно. Я сказала частково.
Так, частково, мабуть, так.
Ви ж також не плутайте.
Да.
Ну, просто ось я дивлюсь на таку ситуацію і розумію, що
На жаль, національна ідея свого часу, в 90-ті роки і так далі, вона була знята. Ми на кожній ми говорили про те, що, на жаль, національна ідея, да, була, певно, втрачена.
не дотягували ми тоді.
Так, так.
Я знаю, що ви також ще навесні зверталися до чоловіків і казали, давайте створимо певні дружини, які будуть патрулювати місто в світлу пору дня. Не запрацювало.
Мова йшла не про створення дружин. Я запросив, дивіться, на жаль, знову ж таки, на жаль, це вже кажу тепер як вчитель. Коли, ну, вчитель за першою освітою, да? Коли 3 числа Місто штурмували, снаряди летіли, зруйнували магазини по центру міста, аптеки були зруйновані, там в банки прилетіло. На жаль, я йшов і намагався вигнати з АТБ, з аптек мародерів, жителів наших. Мабуть, ми їх недовиховали. Мабуть, ми погано їх виховували. І, на жаль, от така ситуація вона відбулася. Тому, коли місто було вже окуповано, я звернувся до жителів, що давайте вийдемо і в світлу добу станемо біля магазинів, станемо біля аптек і не допустимо, щоб мародьорили наші жителі.
Ну, ні про яке патрулювання.
Тому що той запас, який був в аптеках, я бачив, коли вони все це виносили, там можна було ще перенести все це в лікарню, частину нам вдалося це зробити, з тим, щоб нашим жителям можна було надавати медичну допомогу ще якийсь період, щоб вони були. Але люди дійсно не вийшли. Один чоловік вийшов, став зі мною біля аптеки, ми один день постояли і, на жаль, зрозуміло, хтось боявся, тому що в цей час вже в місто заходили окупанти.
Заходили тільки.
Ну, заходили, зайшли, вже вони вже були.
Слухайте, ну достатньо високий відсоток зруйнованої інфраструктури, я правильно розумію?
Так.
Після перемоги, після звільнення, після деокупації, як будемо відбудовувати? За який рахунок?
Ну, зрозуміло, що,
Ну, є якийсь певний план стратегічний, що будемо відбудовувати, відновлювати в першу чергу, як це все буде відбуватися?
дивіться, у нас є чіткий перелік зруйнованого майна. Чіткий перелік. Абсолютно все, що куди прилетіло, воно в нас сфотографовано, описано максимально. Але встановити реальні зруйнування, ну, я можу те, що я бачив до 10 квітня. Да, я бачив міську раду, я був в ЦНАПі, я був в інших там територіях, я був біля житлових будинків, які я бачив, куди попало, де, ну, практично проживати не можна буде. Як тільки відбудеться деокупація, відразу будуть встановлені реальні збитки і реальні потреби. Тобто буде зроблена експертна оцінка, і ми відразу зробимо. Зрозуміло, що частина шкіл ми не відбудуємо ніколи. Мабуть, туди не повернеться така кількість дітей. Але ми відразу запрацюємо і будемо розробляти проекти, і будемо звертатися до держави, до інвесторів.
Ну, ось ви кажете про деокупацію. Наскільки мені відомо, дуже часто у своїх інтерв'ю голова Запорізької військової обласної адміністрації Олександр Старух, досить відома особистість у наших краях, зазначив, що деокупація Запорізької області буде до кінця цього року. Як вважаєте ви, коли все ж таки відбудеться деокупація Пологівського району?
Деокупація Пологівського району відбудеться тоді, коли наші ЗСУ, наша тероборона зайдуть в місто. Я не можу робити висновків. Олександр Васильович володіє набагато більшою інформацією. Ми хотіли б, якби вже було завтра все.
Будемо сподіватися, що так буде. Дякую вам за розмову.
Дякую.